У самому центрі міста знаходиться галаслива площа, де збираються тварини всіх видів, щоб обмінятися новинами та історіями. Але серед казок, які розносить вітер, є вигадки, фантазії і видумки, що чекають, щоб ввести в оману тих, хто нічого не підозрює. Ось черепаха правдолюб поправляє окуляри і повільно пробирається через площу, уважно спостерігаючи за розмовами навколо. Хм, щось тут не зовсім правильно. Помічає групу тварин, що зібрались навколо харизматичної фігури хамелеона, жадібно слухаючи його сенсаційну історію. А потім місяць став багряним, і зірки затанцювали на небі. Це було видовище, друзі мої. Тварини ахали від здивування, але черепаха правдолюб відчула обман. Зачекайте хвилинку. Місяць може виглядати різними кольорами через атмосферні явища, такі як місячне затемнення. Він не просто змінює колір за власною примхою. Друзі, я боюся, що ця казка може бути більше вигадкою, ніж фактом. Хоча уявити собі такі фантастичні події дуже цікаво. Дуже важливо ставити під сумнів достовірність джерела і перевіряти інформацію, перш ніж їй вірити. Тварини обмінялись невпевненими поглядами, усвідомлюючи важливість критичного мислення для розрізнення правди і вигадки. А ми переходимо до іншої частини площі, де відбувається палка дискусія між двома групами тварин. Лисеня Фелікс вирішив пожартувати над іншими тваринами в лісі. Зібравши навколо себе всіх лісових звірів, він з пустотливою посмішкою оголосив. А чи знаєте ви, що риби можуть дихати повітрям так само, як і ми? Звірі, здивовані цією новиною, зашуміли між собою, не зовсім розуміючи, чи вірити Феліксу, чи ні. І тут заговорила черепаха правдолюб. Насправді це неправда, сказала вона, повільно пробираючись крізь натовп тварин.
Риби дихають під водою за допомогою зябер. Вони не можуть дихати повітрям, як ми. Лисеня Фелікс закотив очі й посміхнувся. Ох, черепаха правдолюб завжди намагається зіпсувати веселощі. Але запевняю вас, мої любі друзі, риби дійсно можуть дихати повітрям. Я читав про це в книжці. Тварини виглядали невпевнено, розриваючись між тим, чи вірити Феліксу, пустотливому лисеняті, чи черепасі правдолюб, старій і мудрій. Черепаха була не з тих, хто відступає. Спокійним і рівним голосом вона пояснила. У риб є зябра, які допомагають їм видобувати кисень з води. Їм потрібна вода, щоб дихати, а не повітря. Вони так влаштовані. Інші тварини відчули полегшення, почувши правду. Вони подякували черепасі правдолюбу за те, що вона розставила всі крапки над «і» і похитали головами, коли Фелікс спробував їх обдурити. Фелікс, хоч і був трохи збентежений тим, що його витівка провалилась, не міг не захоплюватись знанням черепахи. Отже, завдяки мудрості та настановам правдивої черепахи міська площа стала місцем, де правда переважає над брехнею, а дезінформація зустрічається з невірою та скептицизмом. Коли сонце сідає над площею, правдива черепаха задоволено сідає біля фонтану, символу розуму та раціональності в громаді. Ще один день, ще одна перемога правди. Пам'ятайте, друзі мої, завжди запитуйте, завжди перевіряйте і ніколи не припиняйте шукати істину.